Вітаю вас, улюблені. З кимось вже вітався, з кимось ні. Радий бути тут. Хочу вам сказати саму велику істину. Христова церква в Надвірні сама ліпша. Де я не був, ну тут саме класно, тут мій дім. Тут я народився, тут я ріс, тут мої рідні, з якими я переходив як хороші речі, так і не дуже. Хтось на моїх очах виростав. Дуже радий, що я тут, люблю вас, пам'ятаю за вас. І сьогодні, де той перший, хто в нас проповідав сьогодні? Денис. Денис як почав, Русланчик хватанув, та я вже не знаю, що й казати. Чесне слово. Так. Бо багато думок, які я мав, вони це все повикладають. Знаєте, трохи поїздив по світі, побував в церквах різних, від таких, що там має бути сорочка отак і отак, до таких, що на перекур вибігають. Ну, що я вам скажу? Бачив таких, бачив всяких. І скажу, є що там Бога бояться, де сигаретами вибігає, бо він, бідолаха, вибігає, бо він ще в рабстві. А є, де ходять отак, а там Бога нема. Як каже Русланчик, що тяжко нам своїми рамками оприділити, як Бог має діяти. Знаєте, хтось колись сказав таку думку, каже, <clears throat> життя, каже, хороший вчитель, ну Бог через життя людину вчить. Каже, пояснює дуже доступно, ну бере дуже дорого. І знаєте, бувають такі, проходиш життєві ситуації, і коли прожив щось, і читаєш місце Писання, і аж тоді до тебе доходить, щось там вкладалося. Знаєте, є хтось такий по натурі, як Давид, буде руками махати, ногами пригати, скакати, а другий буде стояти спокійний. Як Денис казав, що він отако стояв і все, емоції там отак. Тобто ми з вами всі різні. І Бог до нас говорить до кожного особисто, до кожного говорить на тій мові, яку іменно почуєш ти, іменно та душа, яка в нас. Він до нас, до кожного буде промовляти, буде торкатись тих струн, вести, щоб ми чули Його і йшли Його дорогою. І знаєте, коли я був такий в одній ортодоксальній церкві, там зустрівся з Гроцем. Це з нашого союзу брат, пастир, не пам'ятаю, з Луцьких, Рівенських, десь туди. Я з ним зустрівся в Німеччині. Ну, дуже хороший брат. І ми з ним щось зачепились говорити, і він мені навів дуже таку адекватну, красиву алегорію.
Каже, от є помідори. Я з нею вже багато ділився. От є, каже, помідори. Гарні. Кажу, ми візьмемо ці помідори і законсервуємо 3-літрову банку. Що буде через рік з цими помідорами? Ну, якщо їх не з'їсти, звісно. Вони далі будуть гарні, червоні, такі там всі з перчиками, зі всім. Но вони втратять життя. Вони не можуть дати плід. А каже, коли ми візьмемо помідори, вони у нас будуть стояти, вони почнуть портитись. Помідори швидко портяться, вони починають гнити. Но в них є насіння, яке має життя. І тому бува, ми з вами люди, які определяємо все, кажуть, зустрічаємо по одежі. Не знаю, чи вас це стосується, але мене да. Я часто восприймаю людину, зовнішньо. Потім вже ми бачимо людину і змінюємо свою думку. І часто в нашому житті ми все определяємо отак. Русланчик це теж згадував. Пам'ятаєте місце Писання, коли приходять до Христа і кажуть, ми бачили одного чоловіка, каже, він іменем твоїм демонів виганяв, каже, але він з нами не сходить. Ми йому заборонили, бо він з нами не ходить, він не наш. Він не п'ятдесятник, він не ходить сюди. Заборонили, він не від нас. Він каже, ну, не можна так. Чому? Тому що не все то, що ми з вами розуміємо як правильно, воно є істина. І не все то, що каже хтось, є ложно. Пам'ятаєте, що зробили в Солуні, да? Каже, вони були мудріші, вони досліджували, чи так воно все є. Якщо Писання щось не забороняє, значить воно є. Якщо Писання щось забороняє, то воно недобре. Каже, пророцтво. Дуже мені місце Писання гарно сподобалось. Насчет пророцтва каже, поддавайте сомнению. Тобто розглядати щось зі сторони, чи так воно є. А ні, вам сказали, знаєте, як малій дитині, у мене Ароник був малий, йому що не скажеш, він все вірив. Йому там лапши в школі понавішують, він приходить, таке розказує, мама, тато, там таке, а ми стоїмо, сміємося. Арон, та то ж, кажу, тобі брешуть. Так, каже, так, а я вірив. І бував у нас таке я. І знаєте, в нашому житті буває, як ми з вами здатні підпадати під якісь стереотипи, під якісь, знаєте, як фарисеї. От ми чогось навчимося, і ми думаємо в цьому бути. От іменно так.
І це, бува, з нами грає злу шутку. Тому нам з вами в своєму житті добре зважати на те, що Бог може говорити і через треті, і через обставини, і через людей, які нам і не подобаються. Нам добре в житті складати серце так, підходити до того, щоб почути різноманітний голос Божий. Не тільки так, як ми хочемо, бо Бог часто говорить не так, як ми хочемо, а так, як Він промовляє. Це Його привілегія, це Його сила. Ми часто покладаємо надію на служителя, от там він має помолитись, служитель має зробити, він має то. І ми часто забуваємо, що ми з вами є служителями. Ми є служителями нового заповіту. Ми з вами є священниками, як чоловіки, так і жінки. Тому що Він нас відкупив. Ми маємо привілегію приходити до Нього непосредственно. Не через пастиря, не через служителя, не через єпископа, не через папу римського, а напряму. Пам'ятаємо це. Пам'ятаємо це, що ми з вами є вибрані посудини. Ми вибрані. Да, ми не завжди чисті, ми не завжди ідеальні. Буває там хтось сколотий, хтось недомитий, хтось перемитий. Да, в нас є з вами в кожного свої. Каже, хто не согрішає, той чинив Бога неправдомовцем. Всі согрішаємо, всі ми маємо недоліки. Но нехай це не мішає нам приходити до Нього. Тому що тільки Він може нас очистити, Він може це все позабирати. Ми можемо вказувати один одному, давай тобі пошпортуюсь, там бревно, верніше, скалку виберу, там, а моє бревно там, понятно, то закрім очі на нього, то моє, то файно. Приходьмо до нього, не забуваймо цю істину, що ми з вами є вибрані. Кожен з нас. Хай Бог благословить, щоб ми пам'ятали, щоб ми були тими, хто відкриває своє серце. Для нього, до ближнього. До речі, теж стикався так. Бувають складні ситуації, да, в житті. І бува, ти чекаєш, покладаєш надію на кого? Ну, на таких думаєш, от це духовна лічність. А буває, приходить допомога від того, що вибіг покурити серед проповіді. І вроді би казус. Ну як так? А воно і так в житті буває. Я не кажу, що це правильно, ви не подумайте, щоб ви на перекур не бігали, но-но. Це неправильно. Но люди є різні. І ми з вами для того покликані тут, щоб ми могли вмістити його.
І помогти йому звідти вилізти. Іменно ми з вами. Не Петя. Петя, в нього свого хватає. А ми з вами кожен. Кожен знає там, кожного там є свої сусіди, друзі, знайомі, родичі там. Ну, ви знаєте прекрасно, про кого я говорю. Ми маємо кожен вміщати до свого ближнього. Скажу по собі, дуже тяжко. Не завжди можу. Але когось можу. З кимось стараюся. Хай Бог благословить кожного з нас. Скріпить. Давайте ми помолимося, щоб Бог кожного з нас дав ту силу, дав цю могутність, Його сили, щоб ми могли вміщати і бути благословенням для ближнього.